Вітаю! Мене звати Юлія Степанівна Волч. Я працюю вчителем початкових класів гімназії номер п'ять Шептицької міської ради. Навчалася у Володимир-Волинському педагогічному училищі імені Агатангела Юхимовича Кримського, а потім здобула вищу освіту у Луцькому національному університеті імені Лесі Українки. До школи йду із задоволенням, адже для мене робота вчителя – це не просто робота, а здійснення моєї дитячої мрії. Щодня отримую радість від спілкування з дітьми, від їхніх щирих усмішок і сяючих очей, коли вони пізнають нове. Серце віддаю дітям. Ці слова Василя Сухомлинського стали моїм життєвим дороговказом. І кожен мій день у школі – це зустріч із дитячими очима, в яких світиться допитливість, цікавість і віра у диво. Вірю, що в кожній дитині живе творець. Моє завдання – побачити ту іскорку і допомогти їй розгорітись. Як казав Костянтин Ушинський, навчити дитину – це не означає наповнити її голову знаннями, а запалити в ній прагнення до пізнання. Саме тому у своїй роботі я використовую сучасні педагогічні технології, інтерактивні методи, ігрові, проєктні, дослідницькі. Вони перетворюють урок на творчу майстерню, де дитина не просто слухає, вона діє, створює, думає, мріє.
Ау! Ау! Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Я вірю, що дитинство – це країна, яку потрібно берегти і плекати, а школа – це дім, де маленька людина вперше вчиться вірити у себе. Саме тут народжується майбутнє – світле, доброзичливе, українське. Щодня віддаю частинку серця, щоб у кожного з них виросли крила творчості і віри у себе. Велику увагу приділяю формуванню у дітей патріотичних цінностей, любові до батьківщини, шанобливого ставлення до історії, мови, традицій українського народу. Проводимо тематичні години спілкування, акції, малюємо листівки воїнам, виготовляємо обереги. Разом з дітьми та батьками беремо участь у благодійних зборах на підтримку Збройних сил України, адже це прояв нашої вдячності тим, хто боронить рідну країну. Такі заходи виховують у дітей гордість за свою державу, людяність і готовність допомагати іншим. Мої уроки – це простір свободи натхнення. Тут важлива не лише правильна відповідь, а й шлях до неї. Тут звучить сміх, панує радість відкриття, формується відчуття «я можу».
Без творчості немає справжнього навчання, а без натхнення немає справжнього вчителя, говорив Сухомлинський. І я з ним погоджуюся серцем. Прагну, щоб кожна дитина відчувала, що її люблять, поважають і цінують. Для дітей я намагаюсь бути другом, однією командою, сім'єю, щоб ми взаємодіяли, підтримували один одного і зростали разом.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Кожна дитина – це унікальний світ, повний ідей, почуттів і мрій. Моя мета – допомогти знайти свій голос і розкрити потенціал. Я вірю, що навчання може бути не лише корисним, а й веселим, якщо ми використаємо сучасні технології. За роки роботи в школі переконалася, що школа – це моє покликання і моє натхнення.